Тато – це найпочесніше звання для кожного чоловіка. Тато – це в першу чергу той, хто брав активну участь у тому, аби ми з'явилися на світ. Тато – це любов, тато – це підтримка, тато – це в деякій мірі самопожертва для своїх дітей. Ким для бродівчан є тато? Давайте запитаємо. Мене звати Сергій Нікішин, це телепроєкт «Власний погляд». Скажіть, будь ласка, що для вас означає тато? Ким для вас є тато?
Тато – це в першу чергу дуже близька для мене людина. Також тато працює військовослужбовцем, тому він є дуже важливою людиною для нашої держави в цей складний час. Адже ворог вже третій рік підряд продовжує просто знепащувати нашу країну. Тому мій батько просто герой як для мене, так і для всієї нашої країни.
Добре, можете передати вітання своєму татові, щось побажати, мали День батька.
Угу. Я бажаю йому міцного здоров'я, щастя, миру і щоб все його в житті завжди було добре.
Це є найближча людина, яка завжди буде найріднішою.
Це людина, яка завжди підтримує і не кине в важку хвилину, як хтось інший.
На днях ми мали День батька, можете привітати всіх татів, своїх татів з цим днем, побажати щось від себе.
Ну, я вітаю тебе, тато, з днем народження, якщо ти це будеш дивитись. Ой, з днем народження, з днем батька. І хочу сказати, що люблю тебе.
Міцного здоров'я — це саме головне навіть, і мирного неба. І я теж тебе люблю, якщо ти це подивишся.
Ким для вас є тато?
Ну, як наставником по житті.
Так. Дає
Знання, там,
знання,
якусь сміливість і так далі.
Добрий, щирий, відвертий.
Для вас?
Добрий, підтримую завжди.
Дуже особлива людина, тільки, на жаль, що мого тата давно нема.
Для мене тато це як гора, за яку можна сховатися. Ну, я з ним горжусь дуже сильно. Він опора для мене і наставник, який порадить любе, голубе, можна так сказати.
Можете передати вітання своєму татові.
Передаю йому вітання. Я не знаю, чи він побачить, але надію, що він побачить. Все, передаю йому велике вітання.
Тато є тато, є батько. Для дітей батько.
Мали День батька, можете привітати всіх татусів і дідусів, зрештою, з тим святом, побажати щось від себе.
Ну, я вітаю всіх татусів, дідусів з святом батька. Всім бажаю міцного здоров'я, сімейного щастя, добробуту, достатку, ну і швидкої перемоги.
Ну, мого тата вже, на жаль, нема.
От, 10 років.
Ким він для вас?
Ну, ким він був? Старшим наставником. Міг щось порадити, от, настановити, допомогти.
На днях ми відзначали День батька. Можете привітати всіх татусів і дідусів, зрештою, бо день.
Від щирого серця вітаю всіх дідусів, татусів з Днем батька.
Так.
Достойне свято. Звичайно, роль татуся в житті досить визначальна і важлива.
А що для вас означає слово "тато"? Пишіть нам у коментарях.